Як себе поводити, якщо ви потрапили у Д Т П на велосипеді і постраждали? Безпосередньо на місці Д Т П.
В жодному разі не забирайте свій велосипед з місця Д Т П та не давайте іншим учасникам дорожнього руху це робити, особливо якщо ці учасники, на вашу думку, є винуватцями. У випадку, якщо хтось буде намагатися переміщувати транспортні засоби або їх уламки, терміново робіть відео і фотофіксацію. Переконайтесь, що ви та інші учасники Д Т П не зазнали фізичних ушкоджень. За наявності постраждалих обов'язково викликайте швидку допомогу. Обов'язково викликайте поліцію. Огляньте місце Д Т П, знайдіть свідків події, запишіть їх контактні дані та переконайтесь в тому, що вони готові свідчити. Попросіть записи з вуличних відеореєстраторів, камер спостереження найближчих закладів та автомобілів. Якнайшвидше сконтактуйте з юристом. Перевірте, чи всі документи складені правильно. Особливу увагу зверніть на план схему Д Т П. Ваші дії для отримання відшкодування. Якнайшвидше повідомте страхову компанію водія-винуватця. Збирайте та зберігайте всі докази, чеки та документи, які доводять розмір заподіяної вам шкоди. Напишіть заяву на виплату відшкодування, і при позитивному рішенні суду завдана вам шкода буде компенсована.
Щоб дізнатися більше та отримати консультацію юристів, звертайтесь до фахівців платформи юридичної допомоги при вело-Д Т П. Шукайте платформу з корисними порадами та контактами юристів у Фейсбуці та на сайті Асоціації велосипедистів Києва.